Я тільки що повернувся з Мюнхену, де приймав участь конференції безпеки, де ключовим питанням було питання України. Мав зустріч, ми використовуємо всі важили впливу на цю владу, все для того, щоб вирішити питання, сроки і засоби, коли ця влада. Янукович піде. Ці питання піднімались. Мав зустрічі з багатьма європейськими світовими політиками, спілкувався з генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй, про що говорили? Перше, як вийти з цієї кризи, і що ефективним механізмом може бути повернення до Конституції 2004 року. І перерозподіл повноважень в державі. Друге, як зупинити насильство і терор, що чинить влада Януковича проти власного народу? Демократичний світ вже зрозумів, що режим Януковича не має віри. Тому ми говорили про міжнародне посередництво в переговорах з Януковичем, щоб потім не було різних тлумачень. Зобов'язань. Справжньою ганьбою став виступ в мюнхені міністра закордонних справ Кожари. Він розказував, як у нас все добре, як влада дбає про громадян. Ніпти нікого ні, ні, не вбивають, не засуджують, не палять машини, не вкрадають, не катують людей. І це був верх цинізму. Особливо, коли він сказав, що Дмитра Булатова, які, якого вони намагаються зарештувати в лікарні тільки подряпані на щуці. Я вручив кажарі альбом. Де є свідчення за задокументоване, як міліція робить здівається над людьми. Найстрашніше в такій поведінці влади, знаєте що? Що вона не визнає таких кричущих проблем, а значить виправдовує їх і не збирається ці проблеми вирішувати. Тому тут один вихід, щоб розробити цей вузел. Повна заміна влади і цієї системи, так? І про це я також говорив в Мюнхені. Я хочу повідомити. Міністр закордонних справ Німеччини сказав, що його країна готова прийняти на лікування Дмитра Булатова. І зараз ми все зробимо, щоб його туди відправити. Ще одне. Я вчора виступав в Мюнхені на Майдані, на Мюнхенському Майдані. Українці Словакії, Чехії, Німеччини, Австрії приїхали в Мюнхен для того, щоб висловити свою підтримку Києву, для того, щоб висловити підтримку українцям і сказати, що ми разом і нема значення, де живуть ці українці. Ми дбаємо, ми хочемо, ми переживаємо за нашу країну, за наше майбутнє. І ця солідарність дуже важлива для нас. Ще одне. Що показав минулий тиждень, показав те, що влада хитається, і велика частина людей влади готова піти на, на поступки, але мають силу яструби. І головна зброя страх. І хаос, який вони хочуть посіяти в суспільстві. Страхом вони контролюють свої ряди. Страх сіють серед людей, а хаосом хочуть знищити нас. Ми повинні подолати страх і хаос і перемогти. Тому пропоную перше, захист майдану і швидка, і швидка взаємодія між всіми групами, щоб не було жодної провокації відгідної владі. Друге. Організація загонів дружин для контролю за правопорядком на вулицях у кожному місті, в кожному районі. Збирайте друзів, сусідів, знайомих. Виходьте патрулювати вулиці. Тільки ми самі можемо зупинити ті бічинства, які влаштовує влада зі своїми загонами відморожених тітушок. Третє демонстрація сили, громадянського протесту. Ми вже проводили хвилю солідарності і протесту, коли в містах люди вийшли під адміністрацію, щоб показати свою позицію. Про... Пропоную повторити і посилити цю хвилю. Закликаю всіх, хто виступає за мірне розв'язання кризи, за звільнення заручників понеділок, о 12-й годині заявити про це і підтримати акцію. Не бійся, ти, українець! Якщо хтось на роботі на півгодини вийде на вулицю з офісу чи з робочого місця, якщо за кермом натиснути на клаксон в понеділок, о 12-й у всіх містах України, давайте в цей день також вивісимо вдома на роботі на вулицях національні прапори. Це сигнал усім. Ми українці, ми патріоти, нас мільйони. І тому нас. Неможливо ігнорувати. І тоді нам також буде набагато легше наступати в парламенті. І четверте, в парламенті наступного тижня ми будемо вимагати перегляду так званого закону про амністію, який після загроз президента не змогли ухвалити без кнопкодавства. Тому його треба скасувати і ухвалити інший, який передбачатиме безумовне звільнення заручників. Тому що влада робить як самолійські пирати. Спочатку вона бере людей в заручники, а потім викуп, міняє їх на свободу, і вони повинні бути задоволені. І тому цей закон, який вони там проголосували, потрібно скасувати і ухвалити інший, який передбачатиме безумовне звільнення заручників. Бо, якби не прихід президента, уже минулого тижня ми б не тільки цей закон мали про безумовну амністію, але акт про повернення Конституції 2004 року. І зрештою, криза закінчиться тим, що під контролем міжнародної спільноти пройдуть вибори, які покладуть кінець режиму Януковича. І єдиною. Вимогою. Єдиним шляхом на всіх переговорах це є час, коли ми зможемо змінити цю владу. І ми цієї влади покажемо, що нас мільйони. Ми не боїмось, і ми переможемо. Слава Україні! Дякуємо!